Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми завершуємо вивчати лексикологію. Ми дуже багато дізналися, вивчаючи цей розділ. І ми вже вивчили про синоніми, антоніми, омоніми і навіть пароніми. А чи знали ви, що якщо неправильно вжити синонім, не той, або взагалі їх не вживати, або неправильно за значенням вжити паронім, то можна допуститися, припуститися лексичної помилки? Не знали? Ну, то тепер будете знати. А й справді, люди, самі того не помічаючи, допускають лексичних, лексичні помилки у власному мовленні. А от якщо ви хочете, щоб ваше мовлення було правильним, дотепним, то цей урок саме для вас. І, сподіваюся, вам буде цікаво. Поставте собі мету, що ви хочете дізнатися сьогодні на уроці, а чого ви хочете навчитися і що вам потрібно зрозуміти. Обов'язково над цим поміркуйте. А розпочнемо ми урок невеличким повторенням. Як на зно, наша рубрика, яка надалі буде, ну, майже постійною. Для чого це все? А для того, щоб ви знали, що е, питання з лексикології є навіть на зовнішньому незалежному оцінюванні. І ми вже крок за кроком потихесеньку будемо до нього готуватися. І ось я пропоную вам пригадати синоніми і трішечки відчути себе як на ЗНО. Саме завданням на встановлення відповідностей між словами та синонімами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Порівняємо, точніше перевіримо. Перше В, друге Б, третє Д і четверте А. А у вас так? Але це ще не все. А зараз ми пригадаємо антоніми. І знову пропоную вам встановити відповідність між словами та антонімами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо один А, два Г, три Д і чотири В. А у вас так? І взагалі, як вам питання взяті із тестів зовнішнього незалежного оцінювання? Чи складні вони виявилися? Але зверніть увагу, що це лише декілька питань із лексикології. Це ще не все. А далі я пропоную вам познайомитися із Олександром Авраменком, гуру української мови, і за сумісництвом автором ваших підручників з української мови та літератури. Перегляньте, будь ласка, його експрес-урок, і потім ми обговоримо, про що ж ви там дізналися. Для того, щоб потрапити на експрес-урок з Олександром Авраменком, скористайтеся ку ар кодом. Натисніть, будь ласка, на паузу і подивіться відео.
Ну як, сподобався вам хвилинний урок із Олександром Авраменком? Поміркуйте, чому люди допускають такі помилки? Як ви вважаєте? До речі, ви звернули увагу, що саме навів Олександр Авраменко як доказ до того, чому е, дорослий квиток там, чи дитячий одяг – це буде лексична помилка. Так, так, саме лексична. Адже слова вжиті не в тому, що лексичному значенні, і саме лексичне значення слова наводить Олександр Авраменко як доказ. Як можна покращити чистоту нашого мовлення? Ну, мабуть, ми повинні звертатися до словників, так, і перевіряти лексичне значення слів, в яких не впевнені. Ну, а чому люди допускають лексичні помилки? Ну, саме тому, що, мабуть, не зважають часто на лексичне значення слова. А спробуйте зобразити у зошитах мовлення, яке рясніє помилками, і навпаки, те, яким заслухаєшся. Які кольори ви для цього використаєте? Поясніть свій вибір. А ми теж трішечки подумаємо, поміркуємо і розглянемо рекламу. Адже справді реклама скрізь нас оточує. Ми вже на одному з уроків розглядали рекламний, як то кажуть, щит. І ось я вам теж пропоную невеличкі уривочки з реклами, яку можна побачити по телебаченню, в інтернеті навіть, на вулиці десь ми можемо побачити на оцих баннерах і так далі, в оголошеннях різних, які там висять на магазинах, вивіски, ось бачите. Отож, спробуйте знайти, що ж тут в рекламі не так. Ну, мабуть, ви звернули увагу, обувний. Да? Ну, він не обувний, він взуттєвий, тобто використаний росіянізм, адже обув – це, ну, не наше слово, так? В акції приймають участь контактні лінзи. Ну, контактні лінзи в акції приймати участь не можуть, тому що участь беруть. <laughs> Правильно? Справді, беруть участь, але контактні лінзи брати участь не можуть, тому що це предмети. Тобто, ось, бачите, як неграмотно побудована реклама. А ви знайшли помилки, але це ще не все. Знайдіть помилки ось в цій рекламі, в цих оголошеннях. Де тут помилки? Ну, зразу різ, відразу ріже око кошельки, так? Ну, кошельки, такого слова в українській мові немає, це росіянізм. Звичайно, в українській мові є гаманці. Ну і сподіваюся, що ще одне оголошення вас просто розсмішило. На третій касі спиртні напої та цигарки не обслуговуються. Ну, справді, слово вжите не в тому значенні. Чи можуть обслуговуватися взагалі спиртні напої та цигарки? Люди можуть обслуговуватися, так? Людей можна обслуговувати. А спиртні напої та цигарки взагалі обслуговувати не можна. Тобто бачимо, знову ж таки, слово вжите не в тому значенні. Ось такі вони помилки. До речі, будьте дуже уважні, коли ви ходите на вулицю і десь прочитаєте ось таке схоже оголошення з помилками, фотографуйте, надсилайте і будемо розбиратися, що ж в них не так. А ми говоримо зараз про Олександра Пономарева. Хто це такий? А це український мовознавець, який дуже добре знає, як правильно сказати, правильно чи вірно, добрий день чи доброго дня, дякуючи чи завдяки, виняток чи виключення. Мовознавець Олександр Пономарів усе своє життя навчав українців говорити грамотно, без росіянізмів чи калькованих слів. Сам майбутній професор народився в Ростовській області, яка була заселена українцями з Полтавщини та Чернігівщини, і навчався в російській школі. До Києва Олександр приїхав із бажанням вивчати літературну українську мову в університеті Шевченка, але зміг вступити лише на російську філологію, тож українську опанував самотужки і навіть змінив з російщини написання свого прізвища Пономарьов на питомо українське Пономарів. Декілька порад про найпоширеніші мовні помилки з його книжки «Культура слова. Мовно-стилістичні поради». І я пропоную вам записати зараз правильні варіанти. Отож, доброго дня чи добрий день. Професор Пономарів наполягає, що традиційне українське привітання – це добрий день, добрий вечір або добрий день, добрий вечір у неформальному спілкуванні. Доброго дня, вважає мовознавець, вигадали мудрагелі. Така форма непритаманна українській мові. Отож, правильно, доброго ранку, але добрий день і добрий вечір. Часто чуємо і читаємо учбовий заклад, учбовий посібник. І навіть у нас в Херсоні є магазин «Учбова книга». Насправді ж учбовий – це спотворене і запозичене з російської мови слово. Адже в українській мові не існує слово «учба», тому правильно вживати навчальний план, навчальний заклад, навчальний посібник, навчальна практика. А коли ж вживати правильно, а коли вірно? Це запам'ятати дуже легко. Правильно, так, як вимагають правила, тобто безпомилково. Наприклад, правильна відповідь, правильна вимова, правильно написати. А вірно – це синонім до слів незрадливо, віддано. Тому вірно любити, вірний друг, вірно служити своїй справі. Ось як правильно потрібно вживати слова і уникати лексичних помилок. Пропоную вам таке цікаве питання. А на вашу думку, чи правильно вжите слово «неділя» в реченні? Поясніть, чому зміст може сприйматися по-різному. Неділя була багатою на нові знайомства. Ну, хто про що подумав? А тепер звертаємося до словника. Неділя, як нам підказує словник української мови, це назва сьомого дня тижня загального дня відпочинку. Так отож, якщо в реченні йдеться про, саме про вихідний день, назва сьомого дня тижня, то Можна сказати, що слово «неділя» вжите правильно. Але ви зараз скажете, що ті ж люди, яким все равно на каком языке говорить, вважають слово «неділя» абсолютно іншим за значенням. Для них неділя – це сім днів тижня, так, те, що ми називаємо тиждень. Якщо слово «неділя» вжите в значенні тиждень, то неправильно. Адже в нас в українській мові неділя – це лише один день, сьомий день тижня. Тому не плутайте. Звичайно, ось такі слова можна назвати міжмовними омонімами, але такі міжмовні омоніми можна вживати в невластивому для них значенні. І, до речі, пам'ятаєте, ось такі міжмовні омоніми існують, і ми ними можемо збити ворога з пантелику. Пригадуєте, коли ми говорили про омоніми? Якщо ні, то раджу подивитися мій урок. Як збити ворога з пантелику? Дивися, шукай в омонімах. А що ж таке лексична помилка? В чому її суть? Бо ми щось про неї говоримо, говоримо, а про що Бог його зна. Отож, що ж таке лексична помилка? До речі, вона на полях, коли вчитель перевіряє вам зошит, позначається ось такою літерою Л. Тобто якесь слово підкреслюється, да, яке неправильно вжите, і виноситься на поля ось така е, літера, або може писатися ось просто Л. Отож, перше її значення – це уживання слів, невластивих українській літературній мові. Вони приперлися до мене вночі, приперлися, ось так зневажливо, вони ж прийшли, так? Уживання росіянізмів. Нам нічого не мішало зустрітися тут вдруге. Не мішало, тобто не заважало. А мішаємо ми що? Кашу в голові, да? Щоб не пригорало. Вживання слова, невластивого описуваній епосі. Фашисти відбивали атаку українських козаків. Ну, вибачте, коли були українські козаки, які ж тоді фашисти? Тоді фашисти ще не народилися навіть. Ну, і ніяких атак не могло бути, так, були якісь напади, <clears throat> наступи, але ж ніяк не атаки. Це слово з'явилося значно пізніше. Якщо ми говоримо про українськ, про добу українських козаків, то слово фашисти й атака, таких слів не було, і ми їх вжити просто не можемо. Дублювання змісту у двох словах, багатослів'я, іншими словами, плеоназм. Така помилка виникає, коли ми вживаємо слова іншомовного походження разом із їхніми українськими відповідниками. Наприклад, Остап Вишня написав свою автобіографію. Ну, якщо ми дослідимо лексичне значення слова автобіографія, то автобіографія називається «мій життєпис». Тобто Остап Вишня написав свою, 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 свій життєпис. Зрозуміли, діти? Ну, таке собі масло масляне.
Ще один, одна суть лексичної помилки в тому, що в реченні вживаються е, спільнокореневі слова, однакові слова, невиправдано, тобто тавтологія. Класний керівник повідомив нашому класу про збір макула-, макулатури. Ну, вухо різ, ріже в одному реченні класний, класу, а наша ж мова така багата і милозвучна, і в ній велика кількість синонімів. Отож, класний керівник повідомив нам, да, про збір макулатури. Так, або вчителька повідомила нашому класу про збір макулатури, тобто ми повинні якось намагатися добирати хоча б контекстуальні синоніми. Далі, порушення лексичної сполучуваності у використанні паронімів і синонімів. На день народження мама завжди виготовляє смачну їжу. Ну, по-перше, мама не виготовляє смачну їжу, виготовляємо якийсь виріб, так? А їжу ми готуємо. Ну і мама, звичайно, готує смачну їжу. Уживання слова в невластивому йому значенні. Ну, от саме це ось такі міжмовні омоніми, да, от як щойно з неділею ми розібралися. От, наприклад, я зайду до тебе через неділю, тобто через один день, да, тобто понеділок. Так, отож, діти, ось що воно таке лексична помилка. Звичайно, ви можете собі заскрінити цей слайд, можете сфотографувати, а можете записати його в зошити, ну, для того, щоб краще запам'ятати. А далі ми будемо більш детально працювати із лексичними помилками. І знову до оголошень. Мабуть, вам е, доводилося читати ось такі оголошення. Кіоск не працює на больничному. У продажу є соняшникове масло. Увага! Поїзд прибуде із запізненням на два часа. Вчасно і якісно виконаємо любе ваше замовлення. Оголошуємо набір учнів до музикальної школи. Ну, звичайно, ріже вухо до таких слов больничному, масло, часа, там, любе. І ось начебто і українська мова, а начебто і не українська, якась мішанина, суржик, так? Суржик – слово багатозначне, воно має перше значення – це суміш зерна пшениці й жита, жита ячменю, ячменю вівса, борошно з такої суміші. І в переносному значенні, розмовному, це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без додержання норм літературної мови, нечиста мова. Тобто у зв'язку з тим, що українську мову, в українську мову постійно ось, ем, додавали росіянізми, українську мову намагалися зрусифікувати, і в результаті дуже багато людей почали говорити ось таким суржиком, своєрідна мішанина українських та перекручених російських слів. А як же буде правильно? Ну, кіоск не працює, він не на больничному, да? Бо на больничному кіоск бути не може, може бути на больничному, да? Тобто на лікарняному може бути тільки працівник цього кіоску, продавчиня, на лікарняному.
У продажу є соняшникове масло, нема соняшникового в українській мові, є соняшникова олія, а масло може бути тільки вершкове. Поїзд прибуде із запізненням на два часа, нема часа, є години, на дві години. Вчасно і якісно виконаємо будь-яке ваше замовлення. Оголошуємо набір учнів до музичної школи. Так саме потрібно було написати правильно, красивою, чистою українською мовою ось такі оголошення. А зараз вам пропоную поборотися із суржиком, виконавши невеличку вправу, невеличку гру. Долучайтеся до, до гри, вилучайте побутовий суржик, розподіливши слова на нормативні і ненормативні. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, поборолися із суржиком, вдалося вам поповнити власний лексичний запас українськими відповідниками. А ми говоримо далі про найбільш поширені лексичні помилки. Ну, звичайно, ми не приймаємо участь, а беремо, не приймаємо близько до серця, а беремо близько до серця якісь події. Не користуємося популярністю, а маємо успіх бути популярним, ось такий нормативний відповідник. Вибачаюсь, слово неправильне, тобто, що воно означає? Це вибачаю самого себе. А правильно, вибачте, перепрошую. Відривати від уроків, відвертати увагу, врешті-решт, зрештою, кінце, кінець кінцем. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть нормативні варіанти. А нормативні варіанти знаходяться, тобто спочатку йде ненормативний варіант, неправильний, а через рисочку правильний варіант. На нього і зверніть увагу. І зараз спробуємо поредагувати. Пропоную вам у реченнях знайти лексичні помилки і виправити їх. Ну, наприклад, більшу половину днів осінь була теплою. Ну, <laughs> якщо ви дуже добре знаєте математику, то ви знаєте, що більшої і меншої половини, в принципі, не існує. Половини завжди правильні, тоді е, половини завжди рівні. То як же правильно? Більша частина. Сергій, ну ви вже знаєте, бере участь, але не в слідуючому етапі змагань, а в наступному етапі змагань. Слідуючому оце якраз і є оцей суржик. Окраєць синього неба враз потемнів. Оце якраз край і окраєць, своєрідні пароніми. Так треба вживати край синього неба враз потемнів. В озері водилися рибки, щуки та окуні. А хіба щуки та окуні – це не рибки?
Поміркуйте, як буде правильно. Добрий мій знайомий розповів мені інтересний, ну, зовсім не інтересний, да? <laughs> Ну і мій, мені, нічого вухо не ріже. Я рахую. Рахуємо ми що? Гроші, да? Що екзамен з математики мені пощастить скласти добре. У зустрічі прийняли участь поети і письменники. А от цікаво, поети – це що, не письменники? Ну, звичайно, письменники – це і поети, і прозаїки, і драматурги. Під час жнив працюючим комбайнерам приходиться багато працювати. Працюючим працювати, а може не приходиться, а доводиться. Шевченко створив багато цікавих творів. Вухо нічого не ріже, створив творів. Молоді лікарі віддають любимій, ой-ой-ой, любимій, а може краще інше слово, а не оця жахлива мішанина професії душу і серце. Ну, туристична подорож тривала дві неділі. Ну, дві неділі вона просто тривати не може, вона може тривати два тижні, звичайно. Дуже багато учнів на тести дали вірні відповіді. Ну, не може бути вірних відповідей. Відповіді можуть бути тільки правильні. Тоді ж, як же ви записали правильно ці речення? Перевірте. Натисніть, будь ласка, на паузу, перевірте та запишіть правильні відповідники. А ми продовжуємо далі і пропоную вам гру «Знавець паронімів», яка навчить вас правильно використовувати пароніми, уникаючи лексичних помилок. Заповніть пропуски і з пари слів доберіть доречні за змістом пароніми. А щоб перевірити себе, натисніть на галочку внизу екрана, і ви побачите, правильно чи неправильно ви вжили пароніми. В, я, традиційно в цю гру ви потрапите, скориставшись ку ар-кодом, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені, і можете собі обов'язково записати правильні варіанти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, діти, вдалося вам розрізнити слова пароніми і вжити саме потрібні і в тому значенні, в якому треба? Тоді вітаю! Ви навчилися знаходити лексичні помилки. І знову редагування. Відредагуйте текст, яких лексичних помилок можна припуститися в усному та писемному мовленні і як запобігти таким помилкам. Ну, наприклад, перший текст. Андрій дуже сильно любить пташок. Ще взимку Андрій зробив шпаківню і повісив її під вікном. Андрій, Андрій, як ми доб-, що ми зробимо для того, щоб текст виправити? Ну, звичайно, ми відчуваємо, що тут ось таке невиправдане повторення. Ми можемо що зробити, діти? Правильно.
Добра, дібрати синоніми. Можна назвати хлопчик, так? Хлопчик зробив шпаківню і повісив її під вікном. У сквері росли високі акації. Ці акації посадив клас, в якому вчився мій дідусь. Дідусь часто приходить до них, особливо коли вони цвітуть. Ну ось коли читаєш ось такий текст, хочеться взяти і подарувати його автору словник. Чи не, чи не так? А спробуємо написати текст так, щоб мовлення було правильним. Так, залишаємо перше речення, тільки на початку пишемо «у». У сквері росли високі акації. Ці дерева, так, посадив клас, в якому вчився мій дідусь. А потім, щоб не вживати дідусь, ми використаємо контекстуальний синонім. Старенький. Старенький часто приходить до них, особливо коли що, акації або рослини цвітуть. Так? А які у вас варіанти? Які ви пропонуєте синоніми для того, щоб зробити текст справді милозвучним, уникаючи тавтології, тобто ось таких невиправданих повторів? Пишіть у коментарях. Ну, звичайно, також дуже багато помилок в уживанні слів іншомовного походження. Можна часто прочитати в оголошеннях «вільна вакансія» або ж «пам'ятний сувенір», «моя автобіографія», «перша прем'єра», «прейскурант цін», «хронометраж часу». Що не так, спитаєте ви? А що не так, вкаже нам лексичне значення слів. Так, вакансія – це вільна посада в штаті установи. Якщо ми приберемо слово «вакансія», то буде вільна, вільна посада, тобто масло масляне. Так само, як і пам'ятний сувенір. Сувенір – це і є подарунок на пам'ять. А автобіографія – це опис свого життя. Ну це і так зрозуміло, що сама людина про себе пише, тому слово «моя» тут просто зайве. Щодо прем'єри, це слово означає, що це перша вистава. Тобто перша прем'єра – це ось таке багатослів'я, це те саме масло масляне, перша, перша вистава. А прейскурант – це довідник цін на різні види і сорти товарів. Іншими словами, це цінник, тому доречно вжити або прейскурант, або цінник. Але не прейскурант цін, це дуже жахлива лексична помилка. Хронометраж часу. Що ж таке хронометраж? Це вимірювання робочого часу. Тому, звичайно, можна сказати про робочий час або про хронометраж, але вже без часу. Тобто ось таке поєднання слів невиправдане називається плеоназм, коли про одне й те саме говорять, але іншими словами. Запам'ятайте, дітки, і коли ви щось подібне почуєте або прочитаєте, то будете знати, що це лексична помилка.
І зараз я вам пропоную вже наприкінці уроку пройти тест «Лексична помилка», який покаже, добре ви засвоїли тему, а можливо вам потрібно перечитати чи передивитися ще раз. Отож, перейдіть, скористайтеся ку ар-кодом, перейдіть за посиланням в тести і виконайте їх. І тоді ви самі себе перевірите, як же ви знаєте тему. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, тему ви засвоїли дуже добре, тому що на сьогодні все. І вам залишилося лише оцінити свій стан. Виберіть картинку, яка відповідає вашому стану на цей момент. Що вам сподобалося, що вам не сподобалося, і, сподіваюся, вам було цікаво, бо далі домашнє завдання. На сторінці від тридцять п'ятої по п'ятдесят п'яту ви повторите правила і підготуйтесь до контрольної роботи за темою лексикологія. Любіть і вивчайте українську мову, і пам'ятайте про те, що помилки роблять нас сильнішими. Але якщо вони не лексичні, орфографічні чи граматичні. А я бажаю вам хорошого дня і успішної контрольної роботи. До побачення!